Смачний, але корисний суп. Візьміть індиче філе, наріжте на шматки, промийте, доведіть до кипіння, проваріть 2-3 хвилини, воду першу злили. Далі промили, заливаємо другою водою, знову доводимо до кипіння. Проварюємо 5 хвилин. Тепер додаємо одну натерту на терку морквину, одну мілко нарізану цибулину і натираєте на терку шматочок кореню петрушки. Проварюєте 10-15 хвилин на маленькому вогні. Тепер додаємо в суп ось таку суміш швидко заморожену, це в мене весняна називається. Проварюємо 5 хвилин. Додаємо 2-3 зубчики маленьких мілко нарізаного часничку. Проварюємо все разом ще 5 хвилин. Після чого додаємо пів стакана добре промитої гречки і проварюємо ще 7-10 хвилин. Тепер по спеціям, друзі, додаєте сіль по смаку, але не пересолюйте, краще потім підсолити. Ось так. Трішки чорного меленого перцю і по спеціям все. Свіжу зелень, у мене це мілко нарізана петрушка. Перемішали, проварили ще 5 хвилин, накрили кришечкою і дали супу настоятися. Друзі, неймовірно смачний суп готовий. Це просто топ і корисно.